Робота в театрі, досвід співпраці із закордонними компаніями, цікаві історії з життя та поради для молоді. 11 вересня у Бориспільському академічному ліцеї імені Анатолія Федорчука відбулася зустріч в рамках проєкту Кава з цікавими людьми. Мені цікаво. От ваш фій був там найбільше на найбільше отримав позитивних якихось коментарів. Які ваші був відоте, Я вам правду скажу. Да, це монолог з Калігови. Там мільйон переглядів здається, просто фрагмент з, з вистави. Цього разу гостем став український актор театру та кіно Олександр Рудинський, який разом із своєю сім'єю проживає у Борисполі. З дитинства актор захоплювався театральним мистецтвом. Тож, коли настав час обирати професію, вступив до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого на спеціальність акторське мистецтво драматичного театру і кіно. Ти маєш присвятити цьому своє життя насправді. І у мене була така думка, яка залишалася зі мною весь час протягом чотирьох років, щоб бути старшим, більшим, сильнішим, розумнішим, ніж хтось, треба робити в два рази більше, ніж хтось. І з цією ідеєю я жив ці чотири роки. Я... Ну, я не бачив навколишнього середовища, окрім університету, я чотири роки я жив там. Олександр розповідає, аби вступити на акторське, гідно зарекомендувати себе на творчому конкурсі, потрібно бути яскравим. У тебе дуже мало сценічного часу. У тебе там всього п'ять хвилин. Творчий конкурс триває у тебе там 10 хвилин максимум, і тобі треба закохати в себе. Як ти це будеш робити, це вже. Ти сам знаєш, тобі треба класно підготувати програму, в якій ти будеш впевнений. Вона має бути різнобарвна, з різних сторін. Ти маєш показати свої драматичні якості, комедійні якості, і при тому бажано показувати вже з якогось градуса. Тобто не, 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 не робити там експозицію, ти довго-довго розкачуєшся, починаєш розказувати історію. От знаєте, як ми анекдот розказуємо, А, і, анекдот. і ти 13 хвилин розказуєш до кульмінації. А дуже рідко на, на творчому конкурсі дивляться. Як ти рухаєшся до кульмінації? Бажано брати вже з якогось градусу, з кульмінації одразу. Свою першу роль в кіно Олександр отримав, ще коли навчався в виші. Проте відомим став, зігравши роль Ніка Маслова в українському серіалі в жанрі трилер детектив Перші ластівки. Кастинг був і спершу мене пробували на, на іншу зовсім роль. Ось, а потім е, е, я попросився сказав: давайте я спробую головну роль. Я спробував і вже під мене переписували сценарій. Це був такий перший проект, дуже дуже ризикова ризикований водночас, бо публіка не звикла до такого формату. А по друге, ми боялися прогоріти. Я взагалі не думав, що нас будуть впізнавати після цього проекту. Думав, ну черговий черговий роль, черговий проект. Але бачите, як вона стала зовсім інакше. Я навіть після Маша яка я така ведуча, ну ви не наверняка знаєте. Ось вона мені сказала, ну вона подивилася перші дві серії перших ласік. Він ще не вийшов цей серіал. І вона мені каже: Ти готовий завтра прокинутися популярним? Відомо типу. Я кажу, з чого ви так взяли взагалі? Та ну це нереальність з одного серіалу. І вона каже, ну от побачиш, я тобі я відчуваю це, бо я дивилася дві серії, Люди ще не бачили. Актор знімався в таких українських кінострічках, як черговий лікар, «Носоріг», найкращі вихідні, зв'язок. Проте творчість Олександра Рудинського вже виходить за межі України. Адже він розпочав співпрацювати з закордонними компаніями. Зокрема, цього літа відбулася прем'єра американського телесеріалу від «Де Декамерон, у якому Олександр зіграв одного кого бандита. Це дуже прикольний досвід, найкращий в моєму житті в плані е, забезпечення, в плані ну, умов, перебування на майданчику в готелі і так далі. Це шикарний був досвід. Зйомки були в Римі в Італії. Е, дуже відомий режисер, та він знімав багато класних продуктів, таких як серіал Фарго, там, американська історія жахів, серіал Голівуд. Він, ну, у нього дуже класна фільмографія. Ну, і актори там ріб з Sex Education, типу Таня Рейнольдс, грала одну з головних ролей. Чудові рібята. Просто я переконався в чергово, що немає нічого неможливого, що це абсолютно все досяжно. Е, просто переконався в своїх силах. Е, пробували на одну роль, я цю роль отримав. Це був перший крок. Зараз буду сподіваюсь, другий крок вже більший. Актор працює в національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка, де грає у низці відомих вистав. Олександр зізнається, що театр це залежність, варто лише раз піти на виставу. театр ходять от всі зірки, які для вас можуть здаватися зірками. Співаки, ведучі, я не знаю там коміки, футболісти, спортсмени. Вони всі ходять зараз в театр Франка і всі мріють попасти. знаєте, такого пацани можуть знати такого блогера Міша Лібіга. Знаєте, так? Да? От він прийшов е, один раз, ніколи каже, я ніколи не був в театрі. І прийшов на Конотопську відьму так само. Він прийшов, він просто сидів в шоці. Він казав, що я, я такого не бачив, я не знав, що таке можливо, що таке буде. Ну от і людина у неї тепер є бажання ходити в театр. От ми їздили на фестиваль у Францію, наприклад, на Віньон, це найвідоміший театральний фестиваль з Каліволою. І до мене на виставу приїжджала людина з Лондона на один день. Просто побачити виставу. Там з Мальорки, з Іспанії, приїжджали, Просто побачити виставу. Вам просто треба це один раз спробувати. Я вам правду кажу, бо я вважаю, що сьогодні театр в Україні популярніший за кіно в Україні. На зустріч з актором завітало близько 80 осіб, де кожен мав можливість поставити питання. Зустріч для мене була неймовірна, і я її дуже чекала. Я дуже хотіла побачити людину, яку я бачила на екранах. Я побачила в реальному житті. Це дуже сподобалось, надихнуло. Це був знаменитий актор Олександр Удинський, який знявся на Netflix. Я дуже його багато подивилась дуже багато його серіалів, дивилась дуже багато його фільмів. Це мій один із найулюбленіших акторів в українському шоу-бізнесі. Я була рада побачити його ось так близько, задати свої питання, які мене цікавили. Я пов'язана теж з театральним мистецтвом, тому було цікаво послухати людину, яка дотична до. Найвідомішого українського театру, і зустріч була доволі предметною, цікавою і корисною. Учасники заходу надихнулись історією Олександра дехто вже остаточно вирішив для себе стати актором. А хтось навпаки зробив визнавок, що акторство не для них. Я гадала, чи піти на актора, і які складнощі я почула, які складнощі мене можуть в майбутньому чекати, і зрозуміла, що напевно на актора я не піду, але Дізналася багато чого цікавого про театр, як знімаються. Нового ще не знала, наприклад, взагалі вже навчався в університеті, але роздивлювалася, як піти ще як для себе. Мо, мабуть, би відкрила для себе щось нове, і може по в цій професії, але зрозуміла, це буде морально важко для мене працювати ним чи ви виставити самі буде важко. Сам Олександр ділиться, що має дуже щільний графік. Та все ж знайшов час поспілкуватись з молоддю. Зустріч йому сподобалась. Чудово зустріла, дуже їм вдячний. Та зворушений, стільки людей, стільки молоді. Це дуже приємно, що в такий час людям цікаво, те, що в Україні є актори взагалі. Бачите, є люди, які цікавляться театром. Це дуже важливо для мене. Чути, я мріяв про це, щоб впізнавали по театру, коли вчився в університеті. Я дуже люблю театр. Даний захід організувало управління молоді та спорту. Розповідає Ольга Мовчан. «Кава з цікавими людьми він вже триває довгий час. і Ми намагаємося запрошувати до молоді нашого міста, нашої громади цікавих людей, які можуть поділитися своїм досвідом, історіями свого успіху. От і цього разу до нас в гості завітав актор театру і кіно Олександр Рудинський. Ми дуже зраділи, що на зустріч з Олександром Рудинським зареєструвалося так багато учасників, які були готові активно сьогодні проявлятися, задавати свої запитання і показали зацікав. Авленість до цього героя після щирої розмови Олександра з молоддю фанати мали можливість сфотографуватися з актором. Марина Грицюк, Незаргараскін, новини Терез Бориспіль.